Всім добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись цікавим витонченим ажурним візерунком, який мені нагадує бутон тюльпану. Цей візерунок я використала для в'язання джемпера для себе із італійського стовідсоткового мериносу Baby Supremo з метражем в п'ятдесяти грамах двісті метрів. Мені дуже подобається ця ниточка, вона незвичайно приємна на дотик, комфортна і саме головне, що після багатьох разів прання вона має чудовий вигляд, тому з упевненістю можу рекомендувати вам, бо це не перший виріб, який я зв'язала із цієї пряжі. І трошки пізніше я додам декілька фото, щоб ви змогли подивитись на мої вироби саме із цієї пряжі. Візерунок я знайшла в інтернеті у вільному доступі. Рапорт візерунка складає двадцять петель та тридцять рядів. Щільність мого в'язання в десяти сантиметрах двадцять три петлі сорок рядів. Спиці я використовую два з половиною. Тож хочу звернути увагу, наскільки рівненько і охайно виглядає виворітна сторона цього малюночка. Подивіться, будь ласочка, наскільки рівно. Тож запрошую пров'язати цей візерунок зі мною. Я обов'язково додам схему для зручності в кінці ем ка, щоб ви могли е, зробити скрин для зручності. На спиці два з половиною я набрала двадцять петель плюс дві кромкові. І в'яжемо з вами перший ряд. Перша петля е, кромкова, ми її знімаємо. Далі нам потрібно пров'язати вісім петель лицьовою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид. Далі дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо. Далі пров'язуємо одну лицьову і зняту петлю ми перекидаємо через лицьову петлю. Наступні дві петлі ми в'яжемо дві петлі разом лицьовою, тільки з нахилом вправо. Так. Накид і вісім лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І останню петлю я пров'язую кромкову виворітною.
Другий ряд і всі виворітні ряди ми пров'язуємо виворітними петлями. Накиди також ми пров'язуємо виворітними петлями. Перша петля кромкова знімаємо. І от так я пров'язую виворітну петлю. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Третій ряд. Кромкова петля, вісім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид. Дві лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, одна лицьова, зняту петлю ми перекидаємо через лицьову. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і до кінця ряду пров'язуємо вісім лицьових петель. Третій ряд, як ви вже замітили, такий самий, як і перший ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо виворітними. І всі виворітні ряди ми в'яжемо виворітними. П'ятий ряд. Кромкова петля, шість петель лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступні е, дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид. чотири лицьових. Одна, друга, третя, четверта. Накид. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, далі лицьова, і зняту петлю ми перекидаємо через лицьову. І шість лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Кромкову я пров'язую виворітною петлею.
Сьомий ряд. Кромкова петля, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, накид, лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, далі лицьова петля і зняту петлю ми пров'язуємо, ми перекидаємо через пров'язану лицьову. Далі дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, далі лицьова петля і перекидаємо зняту петлю. І закінчуємо ряд п'ятью е, лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять і виворітна петля. Дев'ятий ряд. Кромкова петля, чотири лицьових, один, два, три, чотири. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо лицьовою петлею і зняту петлю перекидаємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, далі лицьова петля і зняту петлю перекидаємо через пров'язану. І закінчуємо ряд чотири лицьових. один, два, три, чотири і виворітна петля. Одинадцятий ряд. Кромкова петля, три лицьових, один, два, три, дві петлі лицьових разом з нахилом вправо, Накид, три петлі лицьових, один, два, три, накид, дві петлі лицьових разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо наступну лицьовою, зняту петлю перекидаємо через пров'язану, дві петлі разом з лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, три петлі лицьових, один, два, три. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, лицьова петля, зняту петлю перекидаємо через лицьову і закінчуємо ряд трьома лицьовими петлями. Один, два, три. Остання виворітна, як завжди. Тринадцятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна петля лицьова, зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна лицьова петля і зняту петлю перекидаємо через лицьову. І дві, дві петлі лицьовою, лицьовими. Закінчуємо ряд виворітною петлею. Ось такий дуже цікавий візеруночок у нас виходить. П'ятнадцятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга. Далі наступні дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо, лицьова петля, і зняту петлю перекидаємо. Накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири, накид, дві петлі разом з нахилом вліво пров'язуємо лицьовою. Першу петлю знімаємо, лицьова петля, зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Дві петлі разом з нахилом вправо, Накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири, накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою разом з нахилом вправо, дві лицьових петлі і кромкова петля. сімнадцятий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо лицьовою, лицьова петля, зняту петлю перекидаємо через пров'язану, накид, три петлі лицьових, два, три, дві, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, лицьова петля, зняту петлю перекидаємо через пров'язану, три петлі лицьових, раз, два, три, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьовою, дві петлі лицьових, один, два, і закінчуємо ряд виворітною петлею. Дев'ятнадцятий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо наступну лицьовою і зняту петлю перекидаємо. Накид, дві лицьових, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, чотири петлі лицьових, раз, два, три, чотири, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, пров'язуємо лицьовою наступну, зняту петлю перекидаємо через пров'язану лицьову, дві лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, дві лицьових петлі, два і кромкова петля.
двадцять перший ряд. Кромкова петля, чотири лицьових, один, два, три, чотири, накид, три петлі разом. Першу петлю я знімаю, наступні дві пров'язую лицьовою за передню стінку і зняту петлю перекидаю. Накид, шість лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, три петлі разом. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою за передню стінку, зняту петлю перекидаємо через пров'язані. Накид і чотири лицьових. один, два, три, чотири. І кромкова петля. двадцять третій ряд. Кромкова петля, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Дві наступні петлі ми пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступна лицьова і зняту перекидаємо через лицьову. шість лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві, дві петлі лицьовою разом з нахилом вправо, накид і п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. І кромкова петля. двадцять п'ятий ряд. Кромкова петля, шість лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. Дві наступні, наступні петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступна лицьова і зняту перекидаємо. чотири лицьових петлі. один, два, три, чотири. Дві петлі пров'язуємо наступні лицьовою разом з нахилом вправо. Накид і шість лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І кромкова петля.
двадцять сьомий ряд. Кромкова петля, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Дві петлі лицьових, один, два. Наступні дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид і завершуємо ряд е, сьома лицьовими і кромковою петлею. двадцять дев'ятий передостанній ряд. Кромкова петля, вісім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом, лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, лицьова петля і зняту перекидаємо. Дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою пров'язуємо, накид і вісім лицьових петель. Завершуємо ряд кромковою петлею. Останній тридцятий ряд був виворітний, і ось такий малюночок у нас получився. Я дякую всім за увагу. Я дуже буду рада, якщо моє відео для вас буде корисним. В'яжіть і отримуйте задоволення. Я обов'язково додам фото, як цей малюночок виглядає в моєму джемпері. До побачення!